Зараз таке гарне море, такі високі хвилі. Чи не хочеться вам покупатись?
Купатися дуже хочеться, але е, переживаю, що захворію.
А не переживаєте, що хвилі можуть знести вас, <laughs> знести вас в море туди, і бо є дуже багато потопельників.
Ну, тоді, тоді це буде доля. Тоді це буде доля <laughs> моя така.
Е, Чи бачили ви, що оголошено штормове попередження?
Ні, не знали. Це такий перший, да, перший похід.
Ми їхали здалеку, то нам вже без різниці, <laughs> що там.
Ну, приїхали за враженнями, тому така погода, вона сприяє отриманню емоцій.
Емоції.
Да.
Чи не боїтеся ви відпускати доньку з чоловіком купатися в такому морі?
Ну, по-перше, дійсно боюсь трохи, дивлюся, але вони плавають гарніше за мене обидва.
Немає прям от в чоловіка такого страху іти туди?
Мабуть, немає. Ну, вон вони вже повернулися майже.
О, от ми зараз них запитаємо. Чи не боїтеся ви купатися в такому морі?
Я гарно плаваю, поэтому не, не боюсь.
А за доньку не боялись?
Э, Я спас, умею спасать.
Проходили якісь курси?
Да, проходил курсы спасателя.
Ага, круто, круто. Як водичка взагалі?
Отлично. Для такого времени э, года вообще отлично.
Користуючись нагодою, дякуємо Одесі за гостинність, е, прекрасним людям, прекрасній місцевості. Ну і взагалі дуже вдячні за таку можливість відпочивати. Ну, в першу чергу, тим, хто нас захищає.